Всім привіт, народ! Нарешті я до вас повернувся. Я давно не виходив на зв'язок і за весь цей час неймовірно за вами скучив. Сподіваюся, ви також. У даному відео буде приблизна інструкція повернення податків з Великобританії за допомогою компанії Rt Tax. Приблизно, тому що у мене, як завжди, своя унікальна ситуація, якої, мабуть, ні у кого не було. Мені повертали податки більше року, хоча давайте почнемо з самого початку. Для початку я розділю все повернення по пунктах. Перше – це реєстрація на сайті Rt Tax. Друге – це потрібно роздрукувати і заповнити всі необхідні документи і бланки для повернення податків. Третє – відправити ці документи компанії. І четверте – просто чекати повернення податків. Все виглядає максимально просто, чи не так? Давайте розберемося по пунктах, спираючись на мій досвід. У жовтні дві тисячі двадцять першого року я завершив свій другий сезон на фермі Аланхіл в Шотландії. Незадовго до кінця сезону я все ж таки отримав свій британський страховий номер Insurance Number, який є досить корисною штукою в поверненні податків. Десь в двадцятих числах жовтня дві тисячі двадцять першого року я прилетів в Україну і вирішив зайнятися поверненням податків. Ще весною двадцять першого року я спілкувався з представником компанії Rt Tax щодо повернення податків, але на той момент у мене не було insurance number, і тому я не міг почати цей процес. На той момент я вже відпрацював один сезон в Шотландії, тому міг би теоретично повернути податки за один рік. Хоча цей момент зі страховим номером для мене не до кінця зрозумілий, чому саме я розповім трошки пізніше. Отже, я відпрацював два сезони, отримав insurance number і був готовий до повернення податків. Тут ми переходимо до першого пункту – реєстрація на сайті Rt Tax. Ви заходите в Google, в пошуку пишете Rt Tax, по першому лінку заходите на сайт, далі обираєте мову сайту, натискаєте «Почати повернення податку», далі обираєте країну, з якої ви хочете повернути податки, та країну, громадянином якої ви є. Далі натискаєте «Продовжити» та обираєте спосіб зв'язку з вами. Це або по мобільному телефону, або по емейлу. Особисто я обирав по емейлу, здається. Далі натискаєте «Продовжити», вводите свої особисті дані, плюс до цього можете скористатися кодом на знижку зуб десять. Компанія за свої послуги з вас вирахує на десять євро менше. Здається, якось так це працює.
Далі просто завершуєте реєстрацію. Після цього вам на пошту прийде лист з переліком документів, які необхідні, та у якому ви зможете знайти документи, які потрібно заповнити. Плюс до цього вам мають прислати логін та пароль, з допомогою яких ви зможете зайти в свій особистий кабінет та відслідкувати процес повернення податків. Далі йде другий пункт, а саме документи, які вам необхідні. Копія паспорту, копія форми P сорок п'ять або P шістдесят та останні розрахункові листи з роботи, якщо у вас немає форми P сорок п'ять або P шістдесят, плюс заповнені бланки реєстрації та повернення податку. Там ще є деякі пункти, але вони не стосуються роботи Великобританії, тому за бажання ви самі зможете їх переглянути. Якщо ви повертаєте податки за два роки, то вам доведеться заповнити два екземпляри бланків, один на кожен рік окремо. Переходимо до відправки документів. Коли ви зібрали всі необхідні документи до кучі, вам слід відправити їх представнику компанії в Києві, після чого їх відправлять до Литви. Також, мабуть, можна відправити документи напряму в офіс у Європі, але особисто я відправляв документи представнику у Києві. Зараз, думаю, буде не зайвим уточнити інформацію про представництво у Києві, тому що я відправляв документи в двадцять першому році до початку війни, а зараз ситуація могла змінитися. І тут настає найпростіший, а для когось може і найскладніший етап повернення – це очікування. Наскільки мені відомо, то повернення зазвичай триває від трьох до шести місяців, але з початком повномасштабного вторгнення в Україну цей період виріс до восьми. Але я людина настільки везуча, що навіть після восьми місяців очікування на моєму банківському рахунку нічого не змінилося. Я написав представнику компанії, вони зателефонували до податкової, але гроші їм не видали. В податкову був відправлений ще якийсь письмовий запит, і потрібно було чекати ще невідомо скільки. Через деякий час я знову зв'язався з представником компанії R T Tax, і мені сказали, що ситуація трішки ускладнилася, так як у мене немає insurance number, страхового номера. Але як таке може бути, якщо він у мене є? Ще знаходячись у Шотландії, я його отримав, і при заповненні бланків на повернення податку я його вписував у бланки. Що? Коротше кажучи, максимально дивна ситуація. Я спитав, чи все ок і чи, можливо, потрібні від мене ще якісь документи. Мені відповіли, що все нормально, просто потрібно ще зачекати. Ну добре, чекати я вмію. І ось в середині жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли з початку повернення податку уже пройшов цілий рік, на мою домашню адресу в Україну приходить чек, в якому прописана сума сімсот вісімдесят дев'ять фунтів. Ну, це вже якийсь прогрес. Проблема тільки в тому, що зняти гроші з подібного чеку в Україні неможливо, наскільки я знаю. Як мені пояснили у компанії, вони могли відправити чек мені, а не самій компанії, в цілях безпеки. Якось так. Але по факту вони тільки ускладнили мені життя, я не міг зняти гроші в будь-якому банку в Україні, тому мені довелося відправити цей чек в компанію в Литву.
Але на цьому мої невеличкі трабли ще не закінчилися. Через пару тижнів, як я відправив цей чек у Литву, мені написали, що мої банківські дані не підходять і мені потрібно надати нові. Я створив нову карту євро, додав нові банківські дані, і в середині листопада дві тисячі двадцять другого року на мою банківську карту прийшло вісімсот тридцять євро. Прикол тільки в тому, що я оформляв повернення за два роки, а поки отримав тільки за один. Але в цілому це було досить просто, тільки часу зайняло більше, ніж очікувалось. Звісно, послуги компанії не безкоштовні, вони беруть близько тринадцять відсотків з вашого повернення, якщо я все правильно розрахував. Якщо за мій перший сезон роботи в Шотландії сума моїх податків була сімсот вісімдесят сім фунтів, то я мав заплатити сто два фунти компанії. Але мені прислали всю суму повністю, за що я максимально вдячний. Зазвичай вони повертають податки набагато швидше, просто я дуже везуча людина. В будь-якому випадку можу порадити компанію R T Tax як ту, з допомогою якої ви можете повернути податки з Великобританії або іншої країни. Мною на власному досвіді перевірено, свої гроші я отримав, е, тому можу порадити цю компанію. Залишилось тільки дочекатися повернення ще за один робочий рік, але це вже таке, це дрібниці. І якось так, сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Якщо так, то не пожалійте вподобайки, підписуйтесь на канал, скоро побачимося, па-па!